Вітаю! Наша неймовірна ботанічна подорож триває. І сьогодні наша зустріч буде присвячена споровим рослинам, хвощам та плаунам. Чи здогадувалися ви, що раніше замість кухонних губок використовували хвощі? Чи можливо, що феєрверки винайшли завдяки плаунам? Невже ні? Тоді гайда відкривати таємниці ботаніки. Плауноподібні нині представлені лише багаторічними вічнозеленими трав'янистими рослинами з повзучим стеблом. А сотні мільйонів років тому серед них були й деревоподібні форми. Рештки цих рослин разом із деревоподібними папоротями та хвощами брали участь в утворенні покладів кам'яного вугілля та нафти. Сучасних видів цих рослин налічують близько 1300 видів. У сучасних плауноподібних довжина стебла зазвичай не перевищує 1 метра, а у вимерлого лепідодендрона стовбур сягав заввишки до 40 метрів і був діаметром близько 1 метра. Ознайомимося з плаунами на прикладі плауна булавоподібного. Ця багаторічна вічнозелена рослина оселяється у зволожених ділянках хвойних лісів. Плаун булавоподібний поширений в Україні на Поліссі, у Карпатах, у хвойних та мішаних лісах. Повзуче стебло вилчасто галузиться, а його довжина може сягати 3 метрів. Стебла густо вкриті дрібними лускоподібними листками, від горизонтального стебла відходять додаткові корені. Тоненькі листочки плауна становлять собою вирости покривних тканин і не містять провідних тканин. На верхівках деяких вертикальних пагонів, які сягають заввишки 30-50 см, розташовані видозмінені спороносні листки, зібрані в колоски. У колосках утворюється велика кількість спор. Зі спор виростають особини статевого покоління – заростки, на яких розвиваються чоловічі та жіночі статеві органи. Усередину особин статевого покоління проникають гіфи грибів. При цьому кожен з організмів отримує користь від такого співіснування. Людина застосовує різних представників плауноподібних у своєму господарстві. Спори деяких плаунів, наприклад, плауна булавоподібного, багаті на олію. Їх використовують для феєрверків. Тріск під час вибухів цих ракет виникає внаслідок гучного лускання оболонок спор, коли олія всередині закипає. У медицині спори плаунів застосовують як присипку в разі подразнення шкіри та для виготовлення оболонок пігулок.
Пагони та спори плауна булавоподібного справляють протиревматичну та сечогінну дію. Серед плаунів є й отруйні види, наприклад, баранець звичайний. Представник плауноподібних селангінела луската пристосувався до неймовірно посушливих умов Синайського півострова. Це частина території Єгипту. У засушливі періоди року рослина перетворюється на скручену сіро-коричневу кульку без найменших ознак життя. У такому стані вона може перебувати багато місяців, але варто помістити таку кульку у воду, і рослина оживає. Людина вирощує цю рослину як декоративну. Сучасні хвощеподібні – виключно багаторічні трав'янисті рослини. Докладніше з ними ознайомимось на прикладі хвоща польового. Ця рослина відома як бур'ян. Він зростає по всій території України, трапляється на городах, полях, у лісах, на луках. Хвощ польовий є показником кислих ґрунтів, адже там, де він росте, ґрунт має підвищену кислотність. Для кислих ґрунтів характерна понижена родючість, тому щоб її підвищити, здійснюють вапнування, тобто вносять сполуки кальцію, такі як гашене вапно, вапняк, кальцит тощо. У ґрунті розташоване багаторічне буро-чорне кореневище хвоща завдовжки 2 метри, від якого відходять додаткові корені. На кореневищі утворюються маленькі бульбочки, в яких запасається крохмаль. Ними і ділянками кореневища відбувається вегетативне розмноження цієї рослини. Щорічно хвощ утворює два види вертикальних надземних пагонів, які відходять від кореневища і можуть сягати заввишки до 50 см. Навесні з'являються нерозгалужені пагони бурого кольору, які несуть розетки дрібних листків. Ці пагони і листки позбавлені хлорофілу. На їхніх верхівках утворюються спороносні колоски. Після розсівання спор весняні пагони відмирають, а їм на зміну розвиваються зелені, літні, в яких відбувається фотосинтез. Ці пагони кільчасто галузяться, на їхніх бічних гілках розташовані маленькі клиноподібні листки. Зараз на екрані ви бачите схему життєвого цикла хвоща польового. Ознайомтеся, будь ласка, і запам'ятайте. Поява хвоща польового в агроценозах негативно впливає на культурні рослини, врожайність яких знижується. Деякі види хвощів, наприклад, хвощ польовий, застосовують у медицині як сечогінний, ранозагоювальний та кровоспинний засіб, а також для лікування гіпертонії та туберкульозу. У тканинах хвощів великий вміст сполук силіцію, кремнезему, тому вони дуже жорсткі та неїстівні для більшості тварин. Є серед хвощів і отруйні види, наприклад, хвощ болотяний.
Ну а наша сьогоднішня подорож добігає кінця. Запам'ятайте, плауноподібні та хвощеподібні – це вищі спорові рослини, у яких переважає нестатеве покоління – спорофіт. У цих рослин вже є судини для транспортування речовин та додаткові корені для прикріплення до суходолу. А якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!